Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нову ініціативу Польщі, яка є дуже важливою, я б сказав навіть життєво важливою для тих українців, які користуються бодай якимись медичними засобами, ліками в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і підписуватися на канал. Отже, згідно з інформацією з, зі сторінки infarma крапка пі ел, низка польських фармацевтичних компаній започаткувала ініціативу, яка полягає в видачі електронних інструкцій до всіх ліків українською мовою. Такі інструкції будуть розроблені, переведені і додані до абсолютно всіх ліків, які випускаються там низкою фірм, але це всі ліки, які відпускаються за рецептом. Тобто це такі більш серйозні препарати, зловживання якими може викликати якісь непоправні наслідки, скажімо так. І е, якби ці фармацевтичні компанії хочуть уникнути е, того, що українці будуть не, е, ну, якби якось неправильно вживати ці препарати, просто через те, що вони не змогли прочитати інструкцію польською мовою. Тож це, як на мене, є досить класно, що такі інструкції роблять, тому як більшість українців, хтось розуміє польську, хтось навіть говорить польською, але не всі можуть читати, тим паче якісь медичні терміни, скажімо так. Одразу ж скажу, що на кожній упаковці є штрих-код. Він називається, цей штрих-код, так, секунду, він називається Data Matrix. От, він є на кожному флаконі будь-яких ліків, які відпускаються за рецептом. Раніше він використовувався тільки для того, щоб не допустити попадання в аптеки якихось підробних е, цих засобів медичних. І, а зараз ще за допомогою цього штрих-коду, якщо ви його відскануєте за допомогою спеціального додатку, у вас в телефоні буде повна інструкція українською мовою до е, цих препаратів. Цей додаток, ну якби цей додаток, ці інструкції, вони будуть називатись e-PIL, і посилання на додаток, який треба собі завантажити і там зареєструватись, щоб сканувати ці штрих-коди, я ці посилання залишу в описі під цим відео і на Android, і на iPhone, для того, щоб кожен з вас міг зайти його собі скачати, там зареєструватися і ним користуватися, і читати інструкції українською мовою. От, я думаю, що це є дуже актуально, тому як більшість українців, які приїхали до Польщі, вони приїхали з дітьми. Зараз вже почався і далі продовжується такий період, коли Можливо, діти будуть вживати якісь ліки, можливо, навіть за рецептами, і буде все ж таки краще, якщо ви, як батьки, будете орієнтуватись в тому, що в тих інструкціях написано. Але якщо я в чомусь помиляюсь, то пишіть, звісно ж, свою думку в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. От, тому, друзі, також ще що хочу наголосити, що на ліках, які відпускаються не за рецептом, такого штрих-кода на них немає, і тому інструкції української не буде. Можливо, в майбутньому її також зроблять, це буде залежати лише від ініціативи тих фармацевтичних компаній, які ці ліки випускають. Тож будемо слідкувати за розвитком подій. Друзі, маємо сьогодні ось такі, на мою думку, хороші новини, приємні новини. Це є ще один крок до соці... до соціалізації, до адаптації українців, які вимушені знаходитись в Польщі через війну в Україні. І надіємось, що ну, дана інформація буде для вас корисною, що ви цей додаток собі завантажите і будете безпечно приймати всі ті лікарські засоби. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!